Очі, що плачуть без сліз. Такими є очі батьків маленької Аделіни Мотенко, яким сказали, що у їхньої тримісячної донечки спінальна м'язова атрофія першого типу. Жорстоке та безжалісне генетичне захворювання, яке позбавляє дитину можливості рухатись, ковтати і навіть дихати. Кажуть, що щастя неможливо купити за гроші, але життя доводить протилежне. Щастя та життя крихітки Адель коштують 2 мільйона 340 тисяч доларів США, майже 70 мільйонів гривень. Це вартість вакцини, яка дарує дитинці той життєво необхідний ген, якого в неї немає.
Вас вітає сім'я Мотенко з міста Каховка. Ми звертаємось до всіх небайдужих людей Херсонщини за допомогою.
В нашій сім'ї трапилась біда. Захворіла наша чотиримісячна донечка. Коли нашій донечці Аделіні було 3 місяці, в неї виявили генетичне захворювання – спінально-м'язова атрофія першого типу. Це генетичне рідкісне захворювання призводить до втрати рухів, до того, що дитина згодом перестає ковтати слюну, перестає їсти і навіть дихати.
Телеканал «Твій плюс» неодноразово розповідав про збір коштів для маленької Марійки Сахно з таким діагнозом. На щастя, сталося справжнє новорічне диво. Кошти зібрані. Тепер ми можемо зберегти життя Аделіни Мотенко, не дати дівчинці згаснути в руках батьків. Часу зовсім обмаль, адже укол необхідно зробити до досягнення двохрічного віку дитинки. Аделінці та її батькам украй потрібні ваші прекрасні, добрі, чуйні серця і навіть невеликі суми допомоги. Карти Приватбанку 4731 1856 2001 85 20. Мотенко Наталя Олександрівна. 51 68 75 54 34 21 19 48. Мотенко Андрій Ігорович. Інші реквізити можна знайти у соціальних мережах. Врятуємо Аделіну разом.